На вулиці Соборній за розпорядженням Департаменту архітектури Миколаївської міської ради розпочали демонтаж зовнішньої реклами, що не відповідає встановленим стандартам. Власниця магазину морепродуктів Ганна зізнається, її вивіски раніше не були документально затверджені. Каже, готова зареєструвати чинну рекламу, проте вважає, що її заміна під час війни є недоречною.
І вважаю, так не тільки я, обурилися всі підприємці цього кварталу, цього міста. Ми кинули клич, люди прийшли, бо мене прийшли, попередили, сказали, ми завтра вам демонтуємо оцю вивіску.
Підприємці вирішили колективно звернутися до головного архітектора міста, розповідає Ганна.
Спілкувались ми, мабуть, години три з ним. Моя пропозиція була така, що ми можемо затвердити те, що є наразі, на рік або там на два роки. І після цього терміну, як закінчиться війна, ми сподіваємося, що вона закінчиться найближчим часом, ми прийдемо разом із нашими підприємцями, і він нам запропонує те, що він хоче, те, що як воно має бути, можливо, там якась буде ідея в нього.
За словами підприємиці, головний архітектор міста Євген Поляков відхилив її пропозицію, мотивуючи це необхідністю демонтажу рекламних конструкцій, що порушують допустимі норми. Євген Поляков каже, надлишкова незаконна реклама не тільки псує зовнішній вигляд вулиць, а й заважає містянам та рекламному бізнесу.
На жаль, ми маємо випадки, коли навіть зараз, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року війни, люди у місті Миколаєві у двадцять четвертому році і виробники розміщують зовнішню рекламу російською мовою. Тобто, відкриваючи новий заклад, незрозумілих причин люди замовляють російськомовну вивіску.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, вивіска на закладі має бути не більше трьох квадратних метрів та має затверджуватись у департаменті архітектури, говорить Поляков.
Але так виникло, що наша вулиця Соборна почала завішуватися всім з підложками, брендуватися повністю стіни, вікна. І це також ми маємо негативні відгуки від самих людей.
У разі потреби у відтермінуванні заміни зовнішньої реклами людина може звернутися до районної адміністрації. Щодо допомоги у створенні проєкту відповідно до встановлених норм, Євген Поляков зазначив, надання підтримки підприємцям у коригуванні проєктів зовнішньої реклами входить в обов'язки департаменту архітектури.
Вивіски, які мали дозвільні документи, вони мають два роки на оновлення. Тобто люди, якщо мають погоджені паспорти опорядження фасадів або зовнішнього вигляду свого об'єкту, не зобов'язані зараз нічого змінювати, тому що вони мали документи до цього. Але в них є два роки, щоб її оновити за новими вимогами.
Юрист Станіслав Абакумов каже, зовнішня реклама може бути демонтована за розпорядженням міської ради, якщо вона не відповідає встановленим нормам.
Якщо норми не дотримані, то там навіть в постанові Кабміна чітко вказано, що демонтаж зовнішньої реклами відбувається за рахунок підприємця, який встановив цю зовнішню рекламу.
Аліна Ковальчук, Маріетта Мкртчян, Валентина Гурова, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.